Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у відео розглянемо актуальні та вражаючі новини в сфері штучного інтелекту. Midjourney нещодавно запустила веб-версію свого редактора зображень, що працює на базі штучного інтелекту, і тепер доступна безпосередньо через їхній веб-сайт, без необхідності використовувати Discord. Новий редактор об'єднує кілька функцій, таких як inpainting – заміна частин зображення, outpainting – розширення зображень і точні інструменти для редагування зображень в одному зручному інтерфейсі. Платформа також пропонує 25 безкоштовних генерацій зображень для нових користувачів, що дозволяє їм ознайомитися з можливостями Midjourney без початкових витрат. Це оновлення є частиною стратегії Midjourney щодо полегшення доступу до інструментів для створення зображень з використанням штучного інтелекту, зробивши їх більш інтуїтивними для звичайних користувачів та професіоналів. Веб-редактор спрощує процес створення та доопрацювання зображень, забезпечуючи більш плавний досвід у порівнянні з попередньою моделлю, що базувалася виключно на Discord. Крім того, користувачі тепер можуть об'єднувати свої облікові записи Discord та Google для легшого доступу до історії зображень та налаштувань. Це розширення та нові функції з'являються на тлі зростаючої конкуренції в сфері генерації зображень за допомогою штучного інтелекту, де також швидко розвиваються платформи, такі як Ideogram і DALL-E 3. Neuralink, компанія, створена Ілоном Маском для розробки мозково-комп'ютерних інтерфейсів, повідомила про значний прогрес з другим пацієнтом, відомим як Олексій. Після імплантації пристрою Олексій не зіткнувся з проблемою, яка майже зупинила прогрес першого пацієнта – ретракцією ниток електродів. Завдяки вдосконаленій хірургічній техніці Neuralink вдалося зменшити ризики, пов'язані з цим ускладненням. Олексій вже через 2 дні після операції зміг використовувати CAD-програмне забезпечення для створення 3D-об'єктів, зокрема власного кріплення для зарядного пристрою Neuralink, а також почав грати у відеоігри, зокрема Counter-Strike 2, використовуючи лише мозкові сигнали. Це є великим кроком у напрямку відновлення цифрової автономії для людей з травмами спинного мозку та іншими неврологічними розладами. ETH Zurich у співпраці з Disney Research розробила інноваційну систему на базі штучного інтелекту, яка покращує рухи людиноподібних роботів, надаючи їм здатність рухатися більш природно та навіть танцювати. Ця технологія поєднує анімацію та робототехніку, дозволяючи роботам адаптуватися до нових ситуацій і виконувати складні рухи, які раніше були доступні тільки в анімаціях. Ця розробка є значним кроком вперед у напрямку інтеграції робототехніки з анімацією, відкриваючи нові можливості як для розважальної індустрії, де роботи можуть виконувати ролі поряд з акторами, так і для інших сфер, де потрібна висока маневреність та адаптивність, таких як рятувальні операції. Ця технологія має потенціал для широкого застосування, що може значно змінити взаємодію людей з робототехнікою у повсякденному житті та професійній діяльності. xAI, заснована Ілоном Маском, почала випускати бета-доступ до нової моделі штучного інтелекту Grok-2. Ця модель, доступна через платформу X, інтегрує реальні дані для покращення текстового і візуального розуміння. Grok-2 і її компактна версія Grok-2 Mini доступні для користувачів Premium і Premium Plus та показують значні покращення в логічному мисленні і розумінні текстів. xAI також планує відкрити доступ до цих моделей через API для розробників. Ideogram нещодавно випустила версію 2.0 своєї вдосконаленої моделі тексту зображення, що означає значний прорив у сфері генерації зображень за допомогою штучного інтелекту. Оновлення включає покращену генерацію реалістичних рук, кращу роботу з текстом у зображеннях та розширений контроль над кольорами, що робить цю технологію більш універсальною для різноманітних творчих завдань. Модель тепер підтримує кілька стилів, включаючи реалістичний 3D та аніме, що дозволяє користувачам створювати детальні та персоналізовані візуальні образи. Крім того, Ideogram 2.0 пропонує 40 безкоштовних генерацій зображень на день, що робить її доступнішою для ширшої аудиторії. З додаванням додатку для iOS та бета-версії API для розробників, Ideogram прагне стати потужним конкурентом таким відомим платформам, як Midjourney та DALL-E. CodeSignal нещодавно представила новий інструмент під назвою Conversation Practice, що дозволяє користувачам відпрацьовувати важливі розмови на робочому місці за допомогою симуляцій на базі штучного інтелекту. Цей інструмент створений для розвитку таких навичок, як комунікація, лідерство та переговори, які є критичними для успішної кар'єри в сучасному світі. Користувачі можуть проходити уроки, що охоплюють ключові концепції, такі як критичне мислення та вирішення проблем, а потім відпрацьовувати ці навички в симульованому середовищі з віртуальним партнером. Після кожної сесії AI-репетитор Cosmo надає користувачам зворотний зв'язок, допомагаючи їм поліпшити свої навички. Цей інструмент особливо корисний для тих, хто готується до співбесід, намагається покращити свої навички управління чи хоче підвищити свою впевненість у спілкуванні без необхідності залучати інших людей для рольових ігор. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про штучний інтелект. До зустрічі!